Шанс и взял.
У нас дивись, як базик підтискається. Що він щось знає, чи що в цьому бою?
О, понятно. Я как-то засветился.
О, стапе. Не втикай.
А це нормально, що Тігер Маус дві з двох від мене получив у дирочку маленьку? Жесть. Бачив? Там манюсінька дирочка і дві з двох залетіло. Три з трьох.
Гарно зайшло.
<laughs> Я, я просто в прошлому бою на ньому і грав сьогодні перший бій. А у мене максимум дві з трьох з барабана залітало з трьох. тисяча двісті демеджа вже є. М, Ти мені зараз закриєш приціл, правильно розумію? Да, правильно розумію. Я бачу тіпа, сім секунд перезарядка. Я щас барабан роздам. Не дергайся. Боже, він уїхав. Він стояв, е, поки в мене кадешилось дванадцять секунд в прицілі, а потім взяв і поїхав. І треба откатуватися, бо ти мені приціл будеш перекривати.
Ничего, тоже постреляешь.
Ух, не гармата, а
Твій каточок, да?
Ну да.
гарно зайшло.
А це законно, що в мене усі п'ять тичок залетіло з пробиттям? Диги, як мені крутять. У мене вже дві тисячі триста демеджа.
Та ти що?
Всі, ба- е, всі пульки у кожного барабана, всі з пробиттям залетіли. Тільки у нас проблема. Тебе вбивають, е, бачат ще заїжджає, тебе добивають, да? А я на КД вісімнадцять секунд. Е, ти підтиснувся, наш е, йолоп на базіку віддався. М, А я не можу світити, е, дерево зломане, да? Можу. Як там залетіло в піксель?
Хареламати, давай єбатись.
Незаконно знов. Тобі от їхати назад, бач, тебе кущик ззаді тебе стоїть. І ото кущика грать. О, рікошет.
Та ти знущаєшся,
Оце я розумію
Какой такой?
чесно.
Вот этот маленький?
точність. Да, так ти не за ним ховатися можеш.
Подожди.
Святі суслики.
Е, Тебе ззаді їдуть, тобі треба откатуватися.
Уже не покрывает.
Це фарш. Я сімнадцять секунд перезарядка ще, я тобі не можу ніяк допомогти, на жаль.
ДБВ вертухой дает.
Нормально. Мені треба откатуватися, у мене тут мяушин з хпшками. Є сімдесят п'ять, що з батом на мене впушать, вони ж будуть стояти як барани. Попробую перехрестку їм зробити. Мене, напевно, будуть бачити із полки, да? ДББшка там. Погана ідея, мені здається.
Да, вона може тут мене бачити. А, її вбили, найс. Маус їде. А, а де Маус фуловий весь бій був? Ей, вони збоку заїжджають. Надо бачата ловить. Вони мене висвітлили. А, тут типи вже підтискаються теж. Надо зводитися кожну тичечку на вірочку давати з каточка.
Мої вітання з України. Ти що, з Петром?
Кажу, я на вірочку і промахнувся не де.
Ух, не гармата, а змій.
Ну, вони теж промахуються. Мені треба тікати. Бат уже їде за мною, а я на КД. Він, походу, догадується, що я на перезарядку. Я вже майже зарядився. Давай, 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 їдь. Я на КД. Я боюсь тебе, я на КД, я боюсь тебе.
Отримай і розпишись.
План відступлення. А, мій танк не їде. Мій танк не їде. Бляха, він мене. Ти сука. От сука, диви, блядь. Я не встиг проїхати далі. Три секунди. Закинув мені тичку цю. Я міг не получать. Я думав, що <clears throat> він не поїде так швидко за мною. Ну ладно, давай. Мяус. У мене танк низенький. Ну я тут чотири тисячі шістсот настріляв. Якщо що. Маус, давай, пливи. Боїться чи що? Де він дівся? Ну, а де Маус? Дівся? А, він повзає тут. Давай, арта. Давай, давай, пливи сюди, Маус. У мене для тебе три тички. Ага, я арта не попала з уроном. Ах, обідно. Мене може мантікора ззаді об'їхати. Враження як. Треба чекати. Я можу виїхати в теорії за Маусом. Мантікора там.
Да, я виїхав. Поки Вазик відвлікає, він же ж не знає, що я винирнув.
Як казав мій дід, дохльобуєм і вйобуєм.
Ку-ку. Ку-ку.
Святі суслики.
Ай, падло втік.
Дякую, хлопці, ви мене підтримали просто.
Мантікора вернулася. Я ще одну тичку міг дати. П'ять з половиною дав тисяч. <laughs> Так. Е- я написав тобі плюс з другого аккаунта. Ага, Максим, поняв. Чого Вазик Мауса так довго вбиває? Ти бачив цей мув, як я заїхав туди і виїхав?
Да.
Прикольно? Ти там не був?
Был.
Бо мало гравців знає, як, типу, звідти виїхати.
Я там на конопенере живу.
І як вийшло?
Ну, как видишь, отметки на конопенере есть.
Це не показатель. <laughs> Ну, в смислі, ти там зажив, багато типів бив?
Ну, там по-любому я бы сдох, потому что был турбач, но я с двух тысяч смог сделать пять. Потому что на меня типа упоролись, я катки там давал. Ну, они не могли заехать, я из-за этого фармил. Потом на меня сверху упали, фуловый танк разобрал из-за этого.
А як на тебе зверху впав?
Вот так. А я ще дальше заїхав.
Ага.
Там була СТшка, і вона ч- під- через камінь якось підпригнула і на мене наїхала. А я був близько.
Ну, я бачу, ви потужно в взводі мені допомагаєте перемоги робити.